Баренцбург – шахтарське місто за полярним колом. Тут поширені російські прапори та символи радянських часів, як оцей бюст Леніна з видом на гавань. Але Баренцбург не в Росії, це Норвегія. Місто розташоване на норвезькому архіпелазі Шпіцберген, більш ніж за шістсот кілометрів на північ від материкової Норвегії. Через надзвичайний правовий статус острівної групи тут можуть оселитися люди будь-якої національності. Росіяни та українці історично складали більшість із приблизно чотирьохсот жителів Баренцбурга. Але це змінилося у дві тисячі двадцять другому році, коли багато українців виїхали звідси. Катерина Шабрацька – українка, яка покинула Баренцбург ще до повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Зараз вона живе в сусідньому місті Лонг'їр, головному норвезькому поселенні на Шпіцбергені. Після початку повномасштабної війни в Лонг'їр з Баренцбурга переїхало багато українців.
twenty twenty-two changed everything. Uh, they didn't want uh, spend time there anymore.
Дві тисячі двадцять другий змінив усе. Вони більше не хотіли проводити там час, тому що у дві тисячі двадцять другому році було багато проблем.
Uh, yeah, because uh, it was a, it was so I also was like,
Я це відчувала і знала, і сказала, якого біса, я більше не хочу спілкуватися з росіянами.
I don't really with Russian people anymore.
Шабрацька каже, що напруга в Баренцбурзі почалася ще до дві тисячі двадцять другого року, а деякі росіяни та українці переїхали роком раніше. І серед росіян виникли суперечки. Частина підтримує Путіна, водночас місцеві кажуть, що багато жителів Баренцбурга були явними прихильниками опозиціонера Навального, що й спричинило зростання напруженості. Члени російської громади в Лонг'їрі розповіли «Голосу Америки», що зараз бояться говорити про ситуацію, оскільки у них все ще є родини в Росії. Норвезькі місцеві жителі кажуть, що відносини між норвезькими та російськими поселеннями на острові були історично хорошими навіть під час холодної війни. Але це змінилося у дві тисячі двадцять другому році, коли спільні культурні заходи були припинені, а ділові зв'язки між Баренцбургом і Лонг'їром були розірвані.
Maybe because during the Cold War it wasn't like a full-scale war, killing maybe other part.
Можливо, це тому, що холодна війна не була повномасштабною війною із вбивствами.
What we see in Europe now
Те, що ми бачимо в Європі зараз, не те, що ми бачили під час холодної війни.
is not what we saw through the Cold War.
Зараз це повномасштабний кошмар бомбардувань, який справді вплинув на людей тут.
Uh, this is a full-scale bombing nightmare, which uh, have really affected people here as well.
Катерина Шабрацька каже, що вона та решта громади з приблизно сорока українців у Лонг'їрі роблять усе можливе, щоб зібрати гроші на допомогу українським військовим.
Here we did uh, uh, dinners here, we did con big con.
Тут ми організовували вечері, обіди, робили великий концерт.
That's how we work together.
Ось як ми працюємо разом.
Майже століття тому Свальбардський договір встановив суверенітет Норвегії над цими історичними островами, зробив їх відкритими для проживання без віз і заборонив військову діяльність. Але війна в Україні спричинила напругу, яка певною мірою нагадує тут холодну війну. Тим часом аналітики констатують, що Росія вдається до так званого гібридного підходу для збільшення власного впливу в Арктиці через дослідження, активізацію морської діяльності і навіть через туризм. Так, у квітні Росія оголосила, що надішле власний човен із туристами на архіпелаг.
На запитання, як це може вплинути на їхній бізнес, Агнер Арнадотір, генеральний директор компанії Brim Explorers, сказала.
I don't think it will affect us, but uh, of course I understand that uh, the, the Russian settlements want to keep up their activity on the tourism side.
Я не думаю, що це торкнеться нас, але, звичайно, я розумію, що російські поселення хочуть продовжувати свою діяльність у сфері туризму.
Geopolitically, it's important to, to maintain uh, activity in Svalbard.
Геополітично це важливо – підтримувати діяльність на Шпіцбергені.
Присутність Норвегії на Шпіцбергені означає, що вона потенційно може перешкодити російському північному флоту у виході до Атлантики в разі конфлікту. З цієї причини, кажуть аналітики, Росія зберігає присутність на острові, головним чином у Баренцбурзі. Військові дії тут заборонено і саме тому, свідчать оглядачі, Росія застосовує гібридний підхід, поступово розвиваючи дозволену законом діяльність, як то дослідження, промисловість і туризм. Вона збільшує свою морську присутність, спрямовану у підсумку на досягнення стратегічних цілей. Науковці, присутні на архіпелазі, відзначають посилення російської риторики на Шпіцбергені.
Well, first of all, there have been these <clears throat> declarations, an official Russian declaration, which have been very critical uh, on Norway, alleging that Norway is uh,
По-перше, офіційні заяви Росії, які були дуже критичними щодо Норвегії, стверджуючи, що Норвегія мілітаризує острови, виконує доручення НАТО і так далі. Досить жорсткі формулювання, які звичайно інтерпретуються людьми як дуже вороже.
militarizing the islands, rendering NATO's errand, and so on. Quite strong wording.
Росіяни навіть не дотримуються норвезьких дорожніх правил.
They're driving around with the vehicles in Barentsburg with uh, Russian number plates uh, instead of the Norwegian official uh, number plates that they are supposed to have.
Вони їздять на автомобілях у Баренцбурзі з російськими номерними знаками замість норвезьких офіційних номерних знаків, які вони повинні мати.
У травні минулого року вони влаштували російський день перемоги – процесію, яка, за словами багатьох місцевих, мала мілітаристський підтекст. Російський спецконсул у Баренцбурзі, якого після розслідування норвезька телекомпанія ен ер ка назвала оперативним працівником російської військової розвідки, відхилив запит «Голосу Америки» на інтерв'ю. Очевидно, Росія працює над посиленням свого впливу в Арктиці. Її бази у регіоні тепер переважають об'єкти НАТО у співвідношенні три проти одного, а туристичний катер до Шпіцбергена, ймовірно, лише верхівка айсберга. Ганна Твердохліб, Генрі Вілкінс, «Голос Америки», Баренцбург, Норвегія.